Фліс мікс сорту крем, ціна 10 євро за кілограм, в лоті знаходиться 15 кілограм. Зробимо відеоогляд цього лота. Ось така флісова кофточка, жіноча моделька, розмір есочка. Наступна ось така також жіноча моделька. Ось така з капюшончиком, велюрова кофточка, розмір теж маленький. Так, наступна ось така на замочку, теж з етикеточкою, розмір есочка. Жіноча також моделька. Наступна ось така курточка флісова, бачите, на замочку, теж жіноча моделька, розмір есочка. Наступна ось така флісова також кофта з капюшончиком, жіноча моделька, розмір емочка. Наступна ось така чоловіча моделька, розмір М. Ще бачимо ось таку рожеву жіночу моделечку. Наступна моделька, ось така флісова, теж кофта комбінована з боку, бачите, такі вставочки, жіноча моделька, розмір теж S. Наступна ось така флісова кофта чоловіча, гарний такий колір, на замочку, також комбінована, розмір великий 2XL. Наступна ось така велюрова кофта, теж попадається тут жіноча моделька, розмір елічка. Ще у нас попадається ось така комбінована флісочка, чоловіча моделька, розмір теж XL. Наступна ось така білесенька флісова кофточка, розмір S, також жіноча моделька. Наступна ось така жіноча моделька, теж з капюшончиком, гарний такий плотний фліс, розмір теж SM. Наступна ось така теж чоловіча моделька з капюшончиком, гарні такі кольора. Це є брендова Tommy Taylor. Так, дивіться, бачите? Чоловіча моделька, розмір XL. Наступна ось така чорна з капюшончиком, розмір емочка, кофточка велюрова. Наступна ось така чоловіча моделька з капюшоном, гарна така флісочка плотна, розмір теж, напевно, XL. Ще в нас тут попадається знову ж таки ось така чоловіча сірого кольору, розмір L.
Наступна ось така велюрова, теж від Есмари, розмір Елічка. Ось так воно виглядає. Гарний такий м'ягенький велюр, жіноча моделька. Ось така ще кофточка, теж велюрова від Есмари, розмір Елічка, також жіноча. Наступна ось така фліска чоловіча від бренду Крейн, розмір Елічка. Наступна ось така з капюшончиком сірого кольору, жіноча моделька, XL. Наступна ось така жіноча моделька, розмір теж есочка, такий велюр. Знову ж таки, жіноча моделька, розмір емочка від Есмари. Такий гарний бордовий колір. Наступна ось така фліска. Ой, вибачайте, чоловіча моделька. Такий гарний колір, чорний, на рукавчиках синій з білим полосочка. Фліс дуже м'ягесенький, розмір XL.
І
Наступне ось таке флісова жіноча моделька, зайчик, розмір есочка.
Ціна 18 євро 40 кг. Дівчата, ось ще склад асортименту. Це буде прикольно,
Наступна ось така фліска чоловіча, такий плотний, гарний, якісний фліс.
Adidas, Розмір 21. Потім скажу.
Наступна ось така з капюшончиком на замочку флісочка від бренду Crane, розмір 40, 42, тобто 44.
І ще такий ці фліси, які
Наступна ось такий гарний велюр.
ми взагалі йдуть море вітра.
Кофта жіноча моделька, розмір Елочка. Наступна ось така з капюшончиком сірого кольору, есочка, жіноча моделька. Наступна ось такий великий така флісова кофточка, чоловіча моделька, розмір 2XL.
Пише, малесенький
Наступна жіноча моделька, ось така з капюшоном, досить така утеплена, розмір теж SM.
капюшон і, до речі,
Ще ось така жіноча моделька з капюшончиком, оверсайз, вона йде така XL.
пише
Наступна ось така рожева, теж жіноча, таки, можна сказати, утеплена кофточка. Наступна ось така велюрова, знову ж таки, синенького кольору, дуже м'ягенький, 38-40 розмір. Ще бачимо ось таку флісочку бірюзового кольору, жіноча моделька, розмір XS.
Тоненький, тоненький, гляньте, просто супер м'ягесенький,
Наступна ось така теж жіноча флісочка з капюшончиком. Гарний такий колір, розмір М.
Темніший.
І ось така флісова кофточка.